Кажуть, що дуже шкідливо стримувати емоції. Так от, давайте зараз я внесу таку ясність. Проживати емоції – це взагалі не означає щоразу, коли виникають такі емоції, реагувати певним чином. Наприклад, коли вам хочеться від розпачу якогось чи будь-якої емоції кричати на інших, і тим самим ви можете зіпсувати стосунки із ними. Це не означає, що вам для проживання цих емоцій необхідно саме криком відреагувати. І це не означає, що вам треба стримувати ці свої негативні емоції, які зазвичай ви розряджаєте, так би мовити, коли кричите, або вдаючись до тої чи іншої моделі поведінки, яка зазвичай вас руйнувала, типу переїдання тощо. Фішка в тому, що в ході психотерапії, коли ви спілкуєтеся з психотерапевтом, рано чи пізно певні такі ваші тригерні емоції він буде в вас викликати. І ви зазвичай захочете відреагувати звиклим способом. І саме із психотерапевтом, завдяки його спеціальним навичкам, ви зможете навчитися відреаговувати вже інакше, коли у вас виникають ті чи інші емоції, а не обов'язково там кричати і так далі, конфліктувати, тим самим псуючи свої соціальні стосунки. Тобто в якомусь сенсі мова йде про, знаєте, самостійне проживання цих емоцій, або, як то кажуть, екологічне проживання, без того, щоб типовим способом зриватися на інших людей і не реагувати на щось так, як ви зазвичай робили, і це псувало ваше життя.